Я довго думала, що просто стомилася, але потім зрозуміла, що моє тіло, воно давно в режимі виживання. Я його не слухала навіть базових-базових речей, там, коли їсти, коли відпочити, тому що була дуже зайнята розвитком L U A, концентрувалася на допомозі людям, тобто було дуже багато завдань, всі були дуже термінові. Одним словом, я знала про всіх, тільки не про себе. І найперше, що допомогло мені, це не якась там суперскладна техніка, це власні питання. Я от почала себе питати, а що я відчуваю тілом? Якщо ти хочеш, ти також можеш спробувати це сьогодні. Просто постав собі це питання. А що я відчуваю тілом? Це дрібниця, але в моєму житті вона змінила дуже багато. І в клубі медитацій саме з цього ми і починаємо. Тому що без тіла, без саморефлексії тіла, без відчуття власного тіла, жодна трансформація не тримається. Тому запрошую вас в клуб кундаліні медитацій відчути себе, власне тіло, власні бажання і потреби, чого прагне наша душа.